Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 30 жовтня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Чи задоволені чернівчани попередніми результатами виборів? На Буковині затримали двох торговців наркотиками. У Чернівцях відкрилась виставка "Медова ілюзія". 25 жовтня в Україні відбулись місцеві вибори, які пройшли доволі неспокійно. Мали місце значні порушення, а в деяких містах волевиявлення громадян і взагалі не відбулось. Ми вирішили запитати думку пересічних жителів Чернівців, чи задоволені вони попередніми результатами виборів.
Чесно кажучи, не дуже. Тому що, як не було порядку, так і не буде. Тобто це нічого не змінить. Як було, підробляли, так і будуть підробляти.
Я не голосував навіть.
А ми не голосували.
Я ходила, мені здається, що трошки замало було людей. Не трошки, а взагалі їх не було. Ну, це якось так дивно.
Я не голосував, не знаю.
Мені здається, саме головне, це що зараз спокійно вони проходили, що у нас не було ніяких негативних впливів, не було зривів, демонстрацій. Що влада дотримувалась тих позицій, яких вона виставляє перед виборами. Якщо вони будуть виконувати їх, то більше будуть і люди довіряти їм і ходити на вибори.
Кожний будинок на вулиці Ольги Кобилянської має чималу історичну цінність. Мешканці 30-го номеру чомусь вважають, що він найісторичніший. Кафе, яке розмістилось в частині першого поверху, заважає їм, цитую, пластиковими окнами та торгівельним прилавком, який займає частину тротуару. Справжню ж війну закладу оголосила власниця фірми, яка розташована з іншої сторони будинку. Чи насправді відбувається вандалізм на Панській вулиці, цікавилась Надія Величко.
Кав'ярня на розі Кобилянської та Кафедральної славиться своїм смачним лате, але сам факт її існування, вочевидь, комусь не подобається.
Перше, що в мене буде, це перше, це я однозначно демонтувати, друге – нанести штраф, третє, безперечно, це ми будемо вимагати, і ми цього доб'ємося. Третє, повністю реставрувати цей фасад.
Керуючий справами кав'ярні розповів журналістам, що історичний будинок руйнується і без зусиль їхніх працівників.
Как разрушаются подоконники. То есть ведется антенна, запускается себе в окно, смотрим телевизор, влага попадает, подоконник разрушается. То есть изначально Он, наверное, был в целом состоянии. То есть виноваты ли мы? Ну, не знаю, пусть определяют специалисты. Посмотрим немножко наверх, та же ситуация с проводами, на втором этаже тоже все падает. Если мы отойдем чуть дальше, вот камера снимает, на крыше лежит антенна, которая просто может вам сейчас свалиться на голову.
Вони установили, ви бачите, це все пластик, це не дозволено в старій частині міста. Вони дозволили собі без дозволу установити оцей громоздкий контейнер металевий. Вони збили фасад, вони збили підвіконники, вони збили боковини. Вони зробили різні мальованці, які не дозволено на фасаді.
Это была металлопластиковая дверь с заведения. Вот. Это была плитка ГРЭС по фасаду всему здания. То есть мы за свои деньги, как мы видим, полностью все демонтировали, сделали штукатурку, убрали навес от кафе, который стоял, если помните, и летом, и зимой, то есть как бы, ну, действительно мешал жителям этого города. Вот, провели достаточно ну, неплохие строительные работы.
Так, варварськи, це просто варварськи, зруйнувати фасад і собі дозволити.
Как бы с нашей стороны мы готовы предоставить все документы на, скажем так, на согласование вот этого фасада, документация летней площадки, привязка.
Варто зауважити, що цього разу журналістів було набагато більше, аніж незадоволених мешканців. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Буковині затримали двох торговців наркотиками. Одного такого підприємця затримали під час того, як він продавав сильнодіючий наркотик на одній із вулиць міста Чернівці. Іншого ж взяли на контроль після того, як оперативники отримали інформацію про те, що він займається продажем марихуани та амфетаміну. Умовно засуджений чернівчанин за скоєння злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків, продавав сильнодіючий наркотик на одній із вулиць обласного центру. Протиправну діяльність 29-річного чернівчанина викрили під час проведення оперативно-розшукових заходів, спрямованих на протидію наркозлочинності на території області.
Проведеними заходами під час чергового збуту психотропної речовини працівники БНОН затримали даного громадянина та провели його огляд та обшук приміщень, які йому належать. Під час обшуку було виявлено гроші, які були задіяні для оперативної закупки, та наркотичні засоби у вигляді амфетаміну приблизно вагою 3 грами та пристрій для куріння марихуани.
Слідчі вже оголосили затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Цьому наркоторговцю загрожує ув'язнення строком до 10 років із конфіскацією майна. Іншим же наркоторговцем виявився таксист. 48-річний мешканець Сокирянського району, який працює в Чернівцях, займався збутом марихуани та амфетаміну. Затримали його у районі проспекту Незалежності обласного центру.
За даним фактом слідчими УМВС України в Чернівецькій області було відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 307 Кримінального кодексу України. Та в подальшому під час чергової спроби збути наркотичні засоби даний громадянин був затриманий, де під час огляду його автотранспорту та його самого було виявлено та вилучено три згортки з речовиною білого кольору.
Наркотичні речовини міліціонери вилучили та направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ОМВС України в Чернівецькій області для проведення експертизи. У скоєнні даного злочину слідчі оголосили наркобізнесмену про підозру. Районний суд обрав затриманому міру запобіжного заходу у вигляді арешту. Слідство триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Громадянин Молдови намагався завести в Україну бойові набої. В пункті пропуску Мамалига прикордонниками було затримано автомобіль, в якому перевозили 25 бойових набоїв до пістолету Макарова. Виявити зброю прикордонникам допоміг службовий собака. Під час поглибленого огляду транспортного засобу прикордонним нарядом в підлокітнику було знайдено 25 9-міліметрових набоїв до пістолету Макарова. 33-річний громадянин Молдови, який був за кермом автомобіля, визнав дану річ своєю власністю, але чітко пояснити мету перевезення бойових набоїв не зміг. Про даний випадок було повідомлено правоохоронні органи, які надалі будуть займатися цим фактом, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. В Чернівцях відбувся брифінг директора обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді щодо соціально-психологічної реабілітації сімей військовослужбовців, під час якого розповіли про процедуру проведення конкурсу для неурядових організацій щодо участі у виконанні плану заходів комплексної програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. Неурядові організації закликають взяти участь у конкурсі для виконання плану заходів комплексної програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей на 2015-2016 роки.
Це не буде конкретна установа або будинок, приміщення один єдиний, куди будуть приходити сім'ї військовослужбовців чи, власне, самі військовослужбовці. Ми закликаємо спеціалістів із неурядових організацій допомогти нам та спільно реалізувати цю програму. Кожен з них буде представляти свій індивідуальний проект того, як вони бачать, власне, реабілітацію.
Основна робота буде спрямована на віддалені райони області, оскільки там спостерігається брак відповідних спеціалістів.
Нам часто телефонують колеги і кажуть, що дайте нам спеціаліста, тому що є запит. Є запит особливо від дружин військовослужбовців на психологічну підтримку, на допомогу.
Такі фахівці будуть мобільними і не сидітимуть в кабінетах. Їх будуть направляти туди, де необхідна їх допомога.
Ми оголосили публічний конкурс, де всі кошти і те, як вони будуть використовуватися, буде прозорим. Ми хочемо своїм прикладом показати те, як державні установи можуть бути та прозорі та відкриті, і, власне, тому оголосили публічний конкурс, який відбудеться 5 листопада.
Проте наразі охочих взяти участь у конкурсі не надто багато.
Сьогодні в області є такі гарні практики, і ми саме готові співпрацювати з такими спеціалістами. На жаль, на сьогодні недостатня кількість заявок, і тому ми запрошуємо громадянське суспільство допомогти нам. Напевно, це саме той час, коли влада і громада мають співпрацювати. Тому звертаємось до громадських організацій. До 5 листопада відкритий конкурс.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Рік тому загинув чоловік, яким пишалась родина, цінували друзі, хвалили колеги. Олексій Вербицький виконував завдання, коли автівка, в якій він їхав, перекинулась. Зараз навпроти цього місця, неподалік села Новокостянтинівка Запорізької області, побратими чоловіка встановили хрест. А сьогодні на під'їзді, де він жив, відкрили дошку пам'яті. На відкритті побувала Надія Величко.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде.
Свічку пам'яті усіх загиблих на Сході люди передавали з рук в руки. Символічний ланцюг не переривається ніколи, кажуть учасники заходу. Хлопці на Сході захищали мирне життя усіх жителів України. Тож і на відкриття меморіальної дошки прийшли всі, хто поважав цю людину, а їх немало.
На відкриття цієї меморіальної дошки знаходиться весь наш колектив. Я хочу сказати тобі, Олексію, що ми завжди будемо поруч з твоїми дівчатами і завжди будемо їм допомагати.
Олексій казав, треба йти, щоб ці діти мали майбутнє, щоб у них все було добре. Тому що вони ще не бачили життя, а воно має бути яскравим, гарним. Ми теж виховували донечку, мріяли про майбутнє, нянчити онуків.
Хотілося, щоб все було добре. Тепер надіємося, що він там високо, далеко від нас, потурбується за нас всіх. Він нам це обіцяв, а ми повинні бути щасливими, бо він цього хотів.
Олексій та Галина прожили разом майже 30 років. Щаслива родина, чудова донечка. Здавалося б, чому Олексій, маючи серйозні проблеми зі здоров'ям, подався на фронт. Та ще й двічі. Але дружина каже, він не міг спокійно спати, коли знав, що комусь десь погано.
Тепер наш обов'язок, щоб це було недаремно, щоб ті всі хлопці, які полягли, які залишили матерів, дружин, маленьких дітей, сестер, братів, це чудові родини, вони ні в чому не винні, але вони мусять з цим жити, миритися, пам'ятати, тільки пишатися своїми рідними, які були такими справжніми людьми.
На відкриття дошки пам'яті прийшли побратими Олексія Вербицького. Усі як один згадують його доброзичливість, чуйність та посмішку. Володимир розповідає, хотів працювати разом з Олексієм. Чекав, коли той подзвонив і сказав, що повертається з госпіталю назад в частину.
Ну, порядний чоловік. І ми перед тим, як він поїхав туди по свої речі, цілий вечір допізна розмовляли. От, за кавою, за чаєм. Він же ж повернувся, привіз з собою всяких смаколиків. Да, розказував про родину, особливо про донечку. Ну, да, схоже, що він її дуже любив.
Це був і друг, і порадник, і це було все. Тому що ми дуже були схожі з ним, наші думки, наші погляди на життя. І навіть коли от з татом сталася ця трагедія, мені в той момент відчувалося, що щось не так. І потім згодом, коли тато загинув в суботу, і коли ми в понеділок дізналися, в який час це сталося, як це сталося, то я для себе проаналізувала, що в той момент я відчула.
Загинув Олексій Вербицький 30 жовтня 2014 року біля села Новокостянтинівка Запорізької області. Машина, яку він вів, перевернулася, і від отриманих ушкоджень чоловік загинув на місці. Було йому 48 років.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Герої не вмирають!
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Шеврон – традиційний елемент форми військовослужбовця, а в майора Чернівецького прикордонного загону Сергія Бровка їх 2250. Він почав колекціонувати нашивки багато років тому. Наразі його колекція дійсно захоплює, адже саме завдяки шевронам можна прослідкувати хід історії у військовій сфері. Про дослідження цікавих хобі і раритетні екземпляри. Далі у сюжеті.
А розпочалося все з перших двох шевронів Збройних сил України, які Сергію подарували знайомі. Пізніше під час навчання у Львові з'явився і власний.
Зустрічався з іншими військовослужбовцями, які приїжджали. Тим більше у Львові багато виготовлювали шевронів, що також зацікавлювало, ти бачив нові шеврони і ти розумів, що цей шеврон відноситься до якогось підрозділу, це є якась історія цього підрозділу, це є якийсь, скажімо, момент зародження цього підрозділу. Воно завжди отак цікавить і тягне одне за іншим. Перше.
У колекції Сергія Бровка чимало нашивок різного року, форми, призначення.
По-друге, різні, тому що є...
Значна частина стосується саме прикордонників.
Історія прикордонного відомства налічує різні періоди, включаючи і 90-ті, де, скажімо, зароджувалася символіка Державної прикордонної служби на той період прикордонних військ України. Беручи до уваги прикордонні війська України, шеврони були різних, скажімо, таких своєї направленості, різної форми, різного забарвлення і з різним зображенням. Одні з перших зразків є різна інформація, що вони використовувалися. Ось, до прикладу, така форма прикордонного шеврону. Вони були по різним напрямкам, включаючи авіацію, морські і тому подібне. Так само ансамбль пісні і танців.
Серед екземплярів є гумові і вишиті шеврони. Використання різних матеріалів для нашивок має своє пояснення, розповідає пан Сергій.
Ти десь в умовах польових під час охорони державного кордону, там тобі приходиться використовувати різні методи охорони кордону, в тому числі скриті і тому подібне. Ти не звертаєш увагу на той шеврон, який там вимазиться і буде мати відповідний нехороший вигляд. Але його можна завдяки спортовим розчинам витерти, і він знову стає як новий. Чого не скажеш про вишиті.
Для військовослужбовця шеврон має особливе значення. Для прикордонника Сергія Бровка вони стали не лише експонатами, а й джерелом інформації про те чи інше формування. Як учасник АТО у своїй колекції він має не одну сучасну нашивку бійців, які зараз захищають цілісність держави на сході України.
Також був, наприклад,
Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Яскраві кольори, прекрасні форми та неординарні поєднання. У Чернівцях відкрилась виставка художниці Ірини Зіник «Медова ілюзія». Мисткиня працює в одній із найскладніших старовинних технік – енкаустика. Більше вже за мить.
Понад 30 робіт представлені у вернісажі. Відвідувачі мають можливість побачити різні пейзажі, абстракцію в стилі живопису. Художниця Ірина Зіник використовує техніку енкаустику.
Техника очень древняя, ей 4 или 5 тысяч лет насчитывает. До сего дня она дожила благодаря иконам, которые, ну, сохранились, представляете, были раскопки в Фаюме, в Египте, и эти картины нашли. Вот. И поэтому ну, народ наш современный узнал, что такое техника энкаустика. Ну, я реально не задумывалась. Знаете, это как вот спросить, почему ты любишь своего мужа? Я его просто очень люблю, и все.
Для художниці це перша персональна виставка в Чернівцях, хоча в інших містах України її роботи вже впізнають. Сама ж пані Ірина зізнається, що є й особливі для неї картини.
В реальном времени я рисовала ее, и люди, было проецирование на экран, и люди видели, как это создается. Вот, представляете, это было какое-то особенное, наверное, событие. И этот веночек остался как, знаете, какое-то напоминание мне об этом потрясающем событии. Вот. И вот эта картина мне тоже очень нравится, потому что это самый большой пока мой масштаб, который я изобразила. Вот. И, ну, а так экспериментатор я в душе, и мне нравится экспериментировать и, скажем, с абстракцией, там, с цветами, с пейзажами, разные темы.
Виставка «Медова ілюзія» функціонуватиме до 15 листопада, і кожен бажаючий зможе оглянути її роботи.
Прийшла, подивилася, і мені дуже сподобалися ці роботи. Я, побачивши першу роботу, спочатку подумала, що це олія, потім думаю, ні, трошки на олію не схоже. І коли я вже зрозуміла, в якій це техніці виконана, це мене дуже зацікавило, тому що невже воском і праскою можна зробити такі картини? Як вам сказати, ці картини, вони живі, вони яскраві і вони викликають позитивні емоції.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре.